В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Ендрексон. Мої вітання. Учора та в суботу в спортивному залі педуніверситету проходили змагання на Кубок України з джиу-джитсу та дзюдо. Детальніше розповість Олександр Хрищенко.
У Кривому Розі джиу-джитсу та дзюдо досить розповсюджений бойовий напрямок. Змагання проводяться регулярно із залученням команд з інших міст. У ці вихідні в турнірі взяли участь сім колективів: це Київ, Тернопіль, Одеса, Дніпро, Кам'янське, Бердянськ та Кривий Ріг. Загалом близько двохсот п'ятдесяти учасників. В перший день змагань спортсмени демонстрували навички повного контакту. Наступного дня боролися у розділах неваза, боротьба у кімоно та субмішн карате. У кожного з учасників свій улюблений напрямок.
Я занимаюсь пять лет э, в джиу-джитсу, но сначала я начинал заниматься киокушинкай. Но мне тут понравилось больше. Ну, как бы, мне больше нравится биться, чем бороться. У меня это больше получается. Ну, и мне сказали только вчера про эти соревнования. Я прям, м, я пришел со школы, и мне сказали.
Пришел на эти соревнования победить, и больше мне нравится э, бороться, чем биться. Не знаю, нравится мне техника борьбы, а драться что-то мне не нравится. Э, Начал заниматься с пяти лет я и сразу пришел вот так вот. Ничего у меня не получалось сразу, а потом уже технику мне тренер показал, и я уже понял, как это делать, и добился желтого пояса.
На всеукраїнському рівні фул-контакт криворізького джиу-джитсу має досить вагомий авторитет, який відкриває нові шляхи для розвитку і популяризації.
По фулл-контакту сейчас идут переговоры э, в Абу-Даби, в Арабских Эмиратах, для того, чтобы это сделать, ну, типа профлиги по фуллу. Поэтому у нас большая перспектива, и у нас хороший есть задел спортсменов, потому что в других э, ассоциациях, которые входят э, в ассоциацию джиу-джитсу Украины, как бы фулл-контакт еще не очень развит. То у нас уже мы проводим такие большие масштабные турниры, и у нас уже явно есть э, кого выбирать и чем гордиться.
Найсильніші учасники цього турніру отримують можливість спробувати свої сили у змаганнях вищого рангу, а саме на Кубку України від Всеукраїнської асоціації джиу-джитсу. Олександр Хрищенко, Іван Баранов, програма «Місто спорт».
На минулому тижні баскетбольний клуб «Кривбас» зіграв два виїзних матчі в Суперлізі «Паріматч». У п'ятницю червоно-білі зустрілись у Кременчуці з місцевим «Кременем», а через день завітали до Харкова. Олександр Хрищенко резюмує виїзне турне нашої команди.
Майже два тижні пройшло відтоді, як Кривбас зіграв заключний поєдинок Суперліги «Паріматч». Тоді команда Валерія Плеханова впевнено обіграла Запоріжжя ЗОК дев'яносто шість сімдесят. Після тієї перемоги криворіжців підкосила епідемія грипу, і команда тимчасово припинила тренувальний процес. Але навіть попри відсутність необхідних фізичних кондицій, у Кременчук гості завітали у статусі беззаперечного фаворита. Відразу встановивши на паркеті гегемонію, наші почали відриватись на безпечну відстань. Колектив Валерія Плеханова контролював хід гри до завершальної чверті, аж поки у господарів не полетіло. Організований Кременем ривок одинадцять нуль вперше у матчі дозволив команді Бориса Сагая повести у рахунку. В ендшпілі натхненні господарі не дозволили Кривбасу змінити ситуацію. В підсумку сенсаційна перемога Кременя з рахунком сімдесят два шістдесят шість.
Не хочу все списывать на вирус, есть такое понятие, как дисциплина и э, четкость выполнения установки. К сожалению, сегодня с этим были проблемы. Э, понятно, что в очень ограниченной ротации ребята к концу устали настолько, насколько, э, что не позволило им э, довести этот матч до того результата, который был приемлем нам.
Вже за день на криворізьку дружину очікував у Харкові «Політехнік». В заявці Кривбасу з'явився плеймейкер Ігор Бояркін, який став у підсумку одним з героїв цього матчу. Перший номер вніс у командну гру гостей те, чого не вистачало в Кременчуці. Більшість атак мали логічне завершення. Бояркін або сам результативно завершував комбінацію, або знаходив під кільцем великих. Саме тандем Бояркін-Тихонов став найефективнішим у матчі. Харків'яни змогли боротися на рівних лише першу половину зустрічі, після чого Кривбас увімкнув максимальні оберти та завдяки потужній третій чверті зміг відірватися на безпечну відстань. Усі намагання господарів повернути в матч інтригу нанівець зводив потужний захист червоно-білих. Команда Валерія Плеханова після невдалої гри з Кременчуком не допустила попередніх помилок і завершила гру на свою користь. Підсумковий рахунок матчу сімдесят сім вісімдесят вісім.
Важная победа для нас. Надо было реабилитироваться после поражения в Кременчуге. Э, По физическим кондициям, ну, было <laughs> тяжело, но у нас как бы добавился Бояркин. И по ротации немножко разгрузили маленьких. Ну, в принципе, Харьков как бы особо, ну, не удивил. Они играют быстрый баскетбол, первый темп, трехочковый. Мы старались закрыть э, игроков на периметре.
Тепер на Кривбас шістнадцятого грудня очікує домашня гра з Ем Бе Ка Миколаїв. Початок о вісімнадцятій годині. Олександр Хрищенко, програма «Місто спорт».
Вболівайте за криворізький спорт і тримайтеся позитивної хвилі. Поки це все. Зустрінемося завтра. Бережіть себе.